Вже незабаром тарифи на тепло зростуть більше ніж на сімдесят відсотків. Це пов'язано з тим, що раніше НАК «Нафтогаз України» отримував дотації з бюджету, але відтепер держава дотуватиме не підприємство, а безпосередньо споживачів, розповідає директор департаменту інформаційної діяльності Артем Бабак.
Бідніші будуть отримувати дотацію грошима, багаті будуть платити повну ціну. Це справедливо. Виплата дотацій біднішим людям, а не «Нафтогазу», усуває корупційну складову. Величезні суми дотацій «Нафтогазу» в минулому з одного боку зменшували ціну газу для всіх, з іншого ставали непосильним тягарем для бюджету країни.
Інше питання, яке висвітлив очільник профільного департаменту – зростання ціни на хліб. Щоб стабілізувати ситуацію, говорить Артем Бабак, необхідно зацікавити фермерів вчасно передавати зерно до Аграрного фонду України, а не реалізовувати третім особам за більш високою ціною. У зв'язку зі стрибком цін облдержадміністрація обмежила торгівельні націнки на хліб на рівні десяти відсотків до ціни виробника.
На борошно-макаронні вироби, цукор, олію, молочну продукцію та яйця е, обмежено рівень торгівельних націнок аж на п'ятнадцять відсотків. Крім того, обмежено рівень прибутковості виробництва хліба та борошна.
Про подальші новини та результати роботи департаменту його керівник обіцяв регулярно
Настрой средства массовой
Для всіх нас.
звітуватися перед журналістами, щоб ЗМІ доносили необхідну інформацію до громадськості.
Ми стали традиційними, а вже голова.
Хорошо, по семнадцать и пятнадцать, хорошо.